Роса думок номер п'ятдесят. Дні добра, ніби світлячки від зірок на землі, просвічують душі людські, хоч малесеньке проміннячко світлячкове, але як приємно у тьмі побачити його. Шкода, що так мало світлячків лишилося. Мабуть, лихо із ними вчинилося. До цього причетний і я. Тепер часто в темряві знаходжусь я. Не бачу світла земного, а серед ночі блукаю, а де вихід, часто не знаю, бо байдикував у минулому я добром. Десь ходив, блукав у лісах за селом, спостерігав за добром, не творив добро. Тепер, тепер сміється наді мною зло.